Всім привіт! Сьогодні почали монтувати станцію. Небагато, тут 9 панелей, майже горизонт. Якраз добре зранку видно, де парапет закриває. Сьогодні закінчимо. Так, на годиннику у нас майже 12. 9 панелей, всі з'єднали, підключили. Йдемо інвертор підключати. Продовжуємо продовжувати. Поставили захист на один стрінг. Наше щитове обладнання. Ось так кидаємо короб. Розводимо і котельню, і заодно інвертор. Так, закінчили. Батарейка ще перевернеться, як закінчить котельню. Ось в такому вигляді. Добавили розеточки. І сюди стає заглушечка.